Нескорене прикордоння – це масштабний український проєкт, присвячений вшануванню стійкості, мужності та героїзму жителів прикордонних територій України, які постраждали від російської агресії. Ця ініціатива має на меті зафіксувати і поширити історії людей, які, попри всі виклики, залишилися вірними своїй землі, вистояли під окупацією, зазнали обстрілів і втрат, але не здалися. На художній виставці експонуються живописні та графічні твори, які зображають міста та села прикордоння після вторгнення агресора. Саме в такий спосіб художники розповідають світові правду про Україну та нашу героїчну боротьбу. Про це повідомив під час апаратної наради Ігор Фатун, начальник управління культури, туризму та охорони культурної спадщини Шосткинської міської ради.
2 серпня по 14 вересня міський арт-центр репрезентує роботи другого національного проєкту, культурно-мистецького проєкту «Нескорене прикордоння». Більш 112 митців взяли участь у цьому проєкті. Понад 250 робіт виставлено. Дуже цікаві роботи. Запрошую всіх ознайомитися з цим проєктом. Нагадую, що працює він до 14 вересня в міському арт-центрі.
Проєкт «Нескорене прикордоння» має велике значення для збереження національної пам'яті. Він є важливим інструментом інформаційної боротьби, що протистоїть російській пропаганді та фейкам. Завдяки цій ініціативі суспільство може краще зрозуміти ціну свободи і незалежності, а також віддати належне тим, хто щодня ризикує своїм життям заради мирного майбутнього. Проєкт демонструє, що українці – це не лише ті, хто воює на передовій, а й ті, хто своєю незламністю, вірою та працею щодня наближає перемогу, навіть перебуваючи в найнебезпечніших регіонах країни.